І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Play Пригоди, 18 сезон, 23 серія відчуття. І ми почнемо. Де ми є того? Так. Ну, бачите, яке воно відчуття з Demento. <laughs> Відчуття. А? Так, як поки що Demento немає, то я можу йти. Добре. Ну, я йду насправді йти. Ну, ті селяни. Так, Demento один буде через пару секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Demento! Ага. Ох, я рада бачити. Та, точно. Ха. Добре, ми то. Та, точно, йдемо. Йдемо. Куди? Ну, кафе. Давай я не схоже. Та, вже ж. Demento, ти хочеш? Problueplayer, з тобою все добре. Так, вже ж. Demento, що ти хочеш? Problueplayer. Та ви можете замовчати, ми нічого не чуємо. Дістали. Добре, а що ти хочеш? Та замовчіть! Та що це? Замовчіть. Я би хотів би. Ви можете замовчати? А, чую. А, жарну рибу. Та вони можуть замовчати, що.
Добре. Давай. Дати прийти. Та ми досі вже цілий рік як разом, так? Ага, це сталося випадково, але можливо ще ні. Ти будеш їсти? Так. Добре. Зайць. Добре, йдемо до Demento. Ну, може, завтра побачимось. Problueplayer, стій! Що? Ну, а як це щось це станеться погано? Та ні.
Мені це зовсім не подобається. Ти не показати, хто Demento їх справжнє відчуття Крайський Союз.
А, Demento! Що він там робить з Крайським Союзом? Що ти там Крайський Союз робиш з Demento? Не то моєго Demento, твоєго Demento?
Як смішно. Що й прикривати?
Що покривати?
Ваше відчуття того, що прикривати, що розказати того, що справжні ваші відчуття, ну, якщо прикривати, що він. Ха-ха-ха-ха. Я... Що, прикривати, що він мандарин, а не краєць?
Що? Про що ти говориш? Яку дурню ти говориш? Крайський Союз. Він краєць. Це вже точно видно.
Сказати мандаринів, мандарців блакитні очі, а не фіолетові.
Як? А? Нам до нас не поверить.
Знову повівся. Насправді він краєць, я так і не вірю.
Demento, я тобі вірив, а ти насправді не краєць, а мандарець. Яка різниця? Північний край це ж. І ти не підходиш до правителя, тому що щоб ти був справжнім правителем. Все вибирається. Не, це не важливо, яка національність, це важливий вибір, тож демократія. Так, але що буде край? Край думав, що ти краєць, а не мандарець. А, та! Ти мене не так зрозумів, Problueplayer. Я знаю! Я насправді краєць, ти все так ти все не зрозумів.
А, Demento? Бляха! Ну, сподіваюсь, ти на його завтра буде. Не правий. Я не правий. Якого чого ти це зробив? Коли що ти зробив? Я за тебе побачусь. Не побачив, насправді крайсь. Це був план Крайського Союзу з Люцифером. Тому що їм це точно не подобалось, тому що ти земля зікається. Так, я йду завтра побачитися. Угу, так правильно. Я в дві дні я тебе пробачитись. Це більш правильний <coughs> поступок. Горло пересохло. Я спати! Я завтра термін відправитись в край і пробачити, точно. Ви вибирають не національністю. А, як не сподобається народу. А, точно, це ж демократія. Добре, я спати. Навіть ще завтра новий день. І всім до побачення, з вами Problueplayer, і всім до побачення, всім goodbye.